Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію, як привчити дитину чистити зуби. Небажання дитини чистити зуби – це нормально. Звичка дбати про гігієну формується поступово. Головне – без примусу та стресу. Тільки пояснення, власний приклад і трішки гри. Як допомогти дитині навчитися піклуватися про зуби? Розкажіть, як і навіщо ви самі щодня чистите зуби. Поділіться спогадами, якого кольору була ваша зубна щітка в дитинстві, чи пам'ятаєте смак своєї дитячої зубної пасти? Запропонуйте дитині самостійно вибрати зубну щітку. Можна навіть придумати їй ім'я та уявити, що вона супергерой, який перемагає шкідливі бактерії. Чистіть зуби разом і не обов'язково перетворювати цей час на лекцію про гігієну. Просто спілкуйтеся про будь-що. Після чищення відзначайте, яка у дитини сяюча усмішка. Кажіть, що зуби вдячні за догляд. А тепер гра. Намалюйте або роздрукуйте календар чищення зубів. Пропонуйте дитині малювати або клеїти позначки вранці та ввечері після кожного чищення. Нумо гратись, розвиватись!